Всім привіт! Я зробила один домик такий для котика. Ось це він котик. Він відліплюється. Зараз. Ось. І я для нього зробила домик, лише я хочу ще один. Дивіться, який він. Він той кот. Тут є кухня з таким, але я тут ще не дуже гарно малювала, але нічого. Тут так. Тут так. Там ще для мішки. Но мішку я не зробила, бо якось скучно. Ось. Тут отак от. Взяла з собою такі стікери, таку наклеєчку. Буде. Ой, впала від мене, зараз підуємо. І це вже буде намного гарніший домик. Буде він в такому скетчбуку. І зараз я візьму акриловий маркер, але я ж буду малювати і розфарбовувати. Вона, мій тут рюкзак, зараз я просто його відкрию. І мій пенал зараз. Чого тут стільки бумажок? Бо я тепер почала багато дуже сильно малювати. Та що воно все не суне? Присунулося. От. І от тут мій пенал буде стояти що за кадром, а домик ми поки що покладемо сюди. Я взяла поки що з собою це лише сюди і це. А друге, в мене тут є дуже багато наклейок, я ними буду украшати. Ось, дивіться. У мене є такі листові і такі на такі. Такі просто на листках. Ось, у мене їх дуже сильно таких багато, так що зараз приступаємо до роботи. А в мене ще є наклейки в одному блокноті, що вони в мене стоять тут. От в цьому мають, походу, мають бути. І де воно? Отут мій блокнот з наклейками. Не, там, може, чуть-чуть я полишала їх, але все одно попробуємо. Це я такий була ліпила блокнот. А тут мають. А він пустий повністю. Ні, він пустий. Тут не буде наклейки. Так що його ставимо туди назад. А подивимося в чому. То я одну наклейку знайшла, на яку мені не потрібно, бо то якась некрасива. Може, вони будуть тут, може ні. Ну тут є, але я їх відліпляти вже не буду ліпше. Бо лише сторінки пірвуться. Ці теж не буду, бо воно пірветься. Так, я глядала.
Тут пусто. Ну, тут такі позорні малюнки, що я їх навіть ганьблюсь показувати. Happy, happy. А це я робила подарунок. Це так тут. Тут так. Так, стічі пішли. Ще стіч. Ще один стіч. Тут ще стічі. Стіч. Є різні мішка. Мішка, зайчик, котик, зайчик. Є. Тут Спайк, Сквік. І більше пусто, да? Да, нема. Ну, нич, будемо без них, вони якісь позорні. І давайте ми візьмемо і почнемо обліплювати сторінки скотчем, щоб там відліплювалося. Я вже тут написала домик для котика, тут пише. Я буду максимально акуратно ліпити, бо я хочу максимально файний домик. Oops, my baby, and something I can blind in you. Oops, the tokens in my voice and story. Я так напіваю. Ну, акуратно заліпила. Ну, максимально. Одна є вмятина, но не біда. А, чуть-чуть та чуть-чуть, нічого. Уже ж не буду виривати, таке шкода, як би листок, ні. Ну. Oops, my baby, another. Він це заліпив сам. Скотч ся трясе. Отут ся починать вмятина.
О! О! Не пробачте за лишні звуки, бо я тут сама в комнаті, ну не сама, і черепаха. Oops, my baby is coming like oops, it's flying good. Як там вроді було. Oops, my baby. Ну, досить гарно. Я не весь домик зроблю, а половину. То, ну, не сердіться. Просто бо я, може, буду чуть-чуть уставша, бо мені вже тепер лінь, ну нічого. Готово. Я чуть-чуть маму попрошу приліпити мені сторінку то скотчем. Oops, my baby, and time has bringing oops. Перша сторінка в мене готова. А на першій сторінці я хочу, щоб була спальня. От мій самий любимий котик такий. Такий. Він буде сидіти тут. Ну, доки я зроблю таку, зараз треба листок взяти. От, я знайшла просто частину листок. І зараз буду. Ну, коротше, зараз буду малювати постільку. Так, щоб вона була така от.
Зараз я буду малювати таку кровать. Треба розписати. Воно що пише мене? Щось в неї треба подути, бо вона в мене почти не робить, ну почти чорнило повне. Вона не малює. Хоча в ній є чорнило. Туди буде оранжево. Зараз моя мама йде, так що чекайте. Ну, я вже обліпила сторінки, так що більше мені не потрібно сторінки обліплювати. А тут чекайте, чуть-чуть треба так заліпити. От, я зробила таку кроватку, вона не похожа, ну, я по-другому кроватку не знаю роботи. Тут так от треба чуть-чуть скотчем заліпити назад. Відліпився. Тепер ліпимо куди хочемо. А потім воно відліпиться. Заліпиться і відліпиться. Кровать у нього нормально. І в мене се котик ліпив на такому простому скотчі, я його так зматила, але тепер їх поміняла на двосторонній скотч. Зараз вже його міняю. Моя мама тепер опять зайшла, зато вона була на задньому фоні. Вот він може лежати. І він відліплюється. Ну, чуть-чуть залишається то. Ну, нічого, я його потім віддеру, поставлю. Він потім буде відліплятися. Ну, поки що він тут не буде. Він буде тут.
Він буде тут. Усе він буде тут. І потім я його. Ну він не буде. О, я обірвала. Дивіться, я йому відірвала. То його треба новим тепер робити. Він такий файний був, ну нічого. Його можна так заліпити? Ну, то буде не файно. Зараз переробимо. Заберемо від нього наклейку. І зараз перероблюємо. Блін, мені його так шкода, ну нічого. Ще я піду за такими стікерами. Вони в мене є ще десь таких пару, ну там. Ось. Ну, їх дуже вже мало, дивіться, ось їх мало, ну нічого. Я мало така прихворіла, ну нічого, я ще до школи ходжу, бо, ну, я ще не дуже хвора. Так, я беру зараз його і обліплюю на вашому фоні. Не буду за кадром то робити, щоб чуть-чуть хоча ви б чуть-чуть подивилися щось би були, щоб, ну, потім вже ж будете говорити, що я так мало знімаю, а так гарно. Це чуть буде довго. Є. Без вмятин поки що. Бо я хочу його без вмятин, щоб він у мене був без вмятин. Бо він такий файний, в мене цей котик пірвав. Ідеально. Так, наушники, ви зараз підете до котика, отстаньте ви від нього. Без вмятин? Без вмятин! <laughs> Без вмятин він вийшов. Він вийшов просто рівний. Ура! Тепер треба його вирізати. Треба так подрізати. Thank you for a happy drunk of late. У моєї подружки 9 лютого день народження, кстати. Дуже скоро вже. Ну, десь через тижня два чи один. Ну, такое, тиждень з половиною. Да, тиждень з половиною. Ну, так уже своє день народження чекаю. Пробачте за лишні звуки, бо там мій дідо, походу, там щось пиляє.
Батько ми там допомагає. Ну, ось тут одна така маленька вмятина. Ну нічого, не буду ж тепер робити, він такий гарний вийшов. А тепер ідіть, очки, до нашого. Ой, ідіть ви, наушники, вже до свого любименького. Дивіться, він опять у нас є. Він тепер не пропадає. Тепер треба чуть-чуть прям двостороннього скотча, і на то я його вже ліпити не буду, бо ніколи вже не буду на то його ліпити. Бо він поки що буде на тому. А тепер я хочу зробити шкаф. Зараз де мій листок, що я на ньому малювала? Тепер перше. Ну, то є такий пустенький, пустий листок. Або ні, не пустий. Ну, нич. Такий робокон. 262 там, короче, коди із клубу. Ну, нич. У мене, допустим, тепер хочу рожевий шкаф. Такий тяжкий. Ну, якийсь нефайний шкаф у мене. Ну, просто намалюю ручку другу. Ось він отак от виглядає. Ну, нормально. Зараз іду його обліплювати скотчем. Ну, буду, коротше, я хотіла ставити на паузу, ну, буду робити з вами. У нас, коротше, у мене мали бути якісь там люди, ну, мою бабу, коротше, стареньку перевіряти. Так. Ну, то у мене, да, у мене є стара баба, і що? Ну, така, бісить усе, но вона стара, так що нич. Уже нич уже не зробиш. Повністю нич уже я з ним не зроблю, бо Ось скотч. Я його обліпила. Ну, він, видите, блистить. А листок просто так не блистить. Лише так. Зараз вирізаю цей шкаф. Да, я перероблю. Мама мені вліпила то, лиш тепер треба мені мебель робити. Бо я її тепер попросила, то вона, ну, десь перше. Де була сама перша пауза. Прям сама перша. Не сама перша, де я казала, що буду просити маму. А я хотіла не з печення, з соду, то з гру кальмара робити. Нас тепер у школі включають гімн. Ну, то там. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці. От нам його тепер вказують. Ну, не вказують, а включають на хвилину мовчання, бо у нас є хвилина мовчання. Ще нам. От я вже вирізала шкаф. Ну, такий собі, ну, нормальний мені. І тут вже комната. Я ще зроблю, я хочу ще зробити, знаєте що? Вгадайте. Картину. Тут буде стояти мало такий кривий шкаф на ніч. Беремо скотч двосторонній. Бо у нас є кровать, допустим, у мене будуть два комнати, ну і що, нич. Не будуть дві. Мишка, сосиска, тун-тун-тун-тун. Мишка, соси. Ну, і я се вже роблю, і більше я се робити вже не буду. Так що всім па-па. Ну, це не всім па-па, бо я хочу вже, в принципі, на камері доробити з вами це быстро. А печення гри в кальмара вже зроблю завтра, бо десь вже якось не хочеться. Все, котик тепер уже готовий, бо ми ще не відліпили з котика наклейку, а він йде спати. Наушники клади у шкаф. У шкаф клади наушники. Ось перша комнатка наша.
Так от. Зараз вам ще котика відліплю. Зараз я його покладу. Так, в руках от така у нас кровать. А картину вже зроблю завтра. А ще я хочу зробити, допустим, чуть-чуть. Це можна тут перестроювати їх, ну, перекладувати це. Ну, треба чуть-чуть вище. Ось я поставлю. Я наліплю наклейку в одну комнату. Ще нам бралать, а він це воно уривать. Ну, ні. Воно все почти уривать. Всі ся страниці так уривають, що в той комнаті буде стояти наклейка. Ну, а потім уже. Я хочу всю комнату поставити речі. Я одну лише реч поставлю. Не звідси. Не звідси. Я хочу поставити подарунок. Я візьму такий, зараз покажу вам, який лимон. Нехай його відліплю, бо він рветься. Ось такий от. Ну, типа папір, де на чому він стоїть. Ось. На сьогодні наш цей кото, як його називається? Домик. Домик для котика закінчується, вже буде завтра. Продовжога.